До мене прийшов на митницю імпортер, людина, яка імпортує обладнання для заводу лісообробного в Житомирі. Сказав, що в нього є затримка по ціні. Тобто не було визначення конкретно та ціна, за якою пройде оформлення. Ось. І, відповідно, в нього затримується вантаж, і ми вирішили розібратися з цим питанням.
Это в Житомире строится лесопилка. Ну, собственно, туда вот оно все идет. Но оформляется в Одессе, а уже оформленный груз идет в Житомир получатель.
Як зазвичай вас оформлюють?
Ну и по первому это, ну и по шестому тоже. <laughs> По-разному.
За вашою вказівкою вже підготовлено доручення, воно чекає тільки вашого підпису.
Чудово. Ну, наша позиція така, що обладнання, яке буде використовуватись на українських виробництвах, на українських підприємствах, воно повинно оформлюватися за ціною договору, власне, за ціною, яка вказана в контракті, і тому ваше обладнання ми так само будемо оформлювати виключно за тією ціною, яка вказана в договорі. Ось, тому зараз ми це підписуємо. Якраз запустимо в процес, так?
Чомусь хтось вирішив, що митне оформлення зазначеного вантажу йде з урахуванням вагових характеристик. До уваги.
Фактично, у нас зараз обладнання для того, щоб працювати на заводі, для деревообробної
Обладнання для деревообробної промисловості.
Це доручення, яке було буквально підписано декілька хвилин тому, вже зареєстровано, офіційно війшло в нашого виробника пропустити за ціною договору, щоб це обладнання вже потрапило в Житомир, де на ньому будуть обробляти ліс і створювати вже корисні для всіх нас товари. Ми цілеспрямовано продовжуємо нашу політику в тому, що треба товар оформлювати за ціною, вказаною в договорі, і зараз це стосується саме обладнання. Тобто, якщо через Одеську митницю імпортер везе обладнання, яке буде використовуватись на підприємствах виробництва, то ми гарантуємо, що процес пройде швидко, безпроблемно і, головне, за ціною, вказаною в договорі.